Грайся, друже, мій, в дорогу йдемо, їдемо на схід. По час настав і наша доля захищати свій рід. Ходімо, брате, до порогу, ходімо, вклонимось батькам, коли йдуть бої на сході з народом маєм бути там. Йдуть бої за перемогу, палають храми і мости, під мирним небом настріляють так звані старші її брати. Пора вже хлопці у дорогу і пам'ятаймо назавжди, що на коліна не ставали ніколи, славні козаки. Дорога на схід, дорога на схід. Ідуть наші хлопці на цій цвіт. Дорога на схід, дорога на схід, дорога на схід, дорога на схід, бо з нами є правда, і з нами весь світ. Це наша дорога, дорога на схід. Сини повернуться додому в обійми рідних матерів. Тим вклонімося молитві, що не вернулися з боїв, борімося без перестанку святою вірою в душі, хай бачить прапор України на рідній звільненій землі, дорога на схід, дорога на схід, ідуть наші хлопці, на цій цвіт, дорога на схід. Дорога на схід, дорога на схід, дорога на схід, бо з нами є правда і з нами весід. Це наша дорога, дорога на схід. Такий час настав і нема вороття на захист народу ціною життя, бо з нами є правда, і з нами весь світ. Дорога на схід, дорога на схід, дорога на схід, дорога на схід ідуть наші хлопці, на цій цвіт. Дорога на схід, дорога на схід. Дорога на схід, дорога на схід, бо з нами є правда, і з нами весь світ. Це наша дорога, дорога на схід.